Вітаю, шановні клієнти та студенти компанії Арт_Бро. В цьому відео я хочу вам розповісти про дуже крутий і зручний інструмент ведення бухгалтерії документообігу вчасно. Також в цьому сервісі можна е, і підключити собі віртуальну, віртуальний касовий апарат. Але ми хочемо розказати суто про документообіг, тобто яким чином позбутися гори е, актів, рахунків та угод, припинити ходити без кінця на пошту, витрачати гроші на це і припинити знищувати ліси. Отже, реєструйтеся у сервісі вчасно. До ста актів або угод, або накладних, або що ви там будете підписувати, вони є безкоштовними. Далі там є платні вже тарифи, ви можете це глянути в блоці тарифи, але ми рахували і зрозуміли, що виходить дешевше оплачувати вчасно, ніж вся та документація паперова, яку, на яку ми витрачаємо купу грошей, купу часу, щоб віднести це на Нову або, або Укрпошту, оплатити це все, цю всю відправку, вигідніше виходить користуватися сервісом вчасно. Отже, я заходжу всередину, так як я вже є там авторизована. Якщо ви не авторизовані, то потрібно пройти реєстрацію там на свою юридичну особу. І ви можете побачити, як в мене тут іде комунікація з різними клієнтами. Акти, договори, і я бачу статуси. Єдине, що одразу можу вам порадити, тут є неправильно прописані назви актів договорів. Я рекомендую прописувати там акт, номер акту і одразу хто є платник, для того, щоб потім в пошуку було легше розібратися. Ну і потім підкріпити це до вашого звіту безналу, який буде зберігати всіх клієнтів та їх контакти для швидкого реагування. Для того, щоб подати, наприклад, новий акт на підпис, я натискаю в лівому верхньому куті «Завантажити документ», обираю акт наданих послуг, тому що в даному прикладі саме його я буду підписувати, і натискаю «Обрати документ». Обираю той акт, який я підготувала в пі ді еф форматі заздалегідь. І після того мені потрібно його підписати. Бачите, статус завантажений, це означає, що він тут є, але я його ще не підписала. Для цього я обираю цей акт, обираю «Підписати і надіслати», і вношу Є Д Р П У і емейл контрагента, тобто людині, якій я буду надсилати цей акт. Зараз я це не буду робити, тому що цей акт вже доданий, але наступним кроком це буде вам додати свій електронний підпис або печатку, що там у вас є, і натиснути «Продовжити». Після цього людині, яка так само користується сервісом вчасно, прийде від вас сповіщення, що очікує акт підпису контрагента. Вони переглянуть цей акт, якщо вони зі всім згідні, вони так само натискають галочку і його підписують. І цей акт тут зберігається і має ту ж саму юридичну силу, як і паперові документи.